Ось така штора Schmitz дві тисячі чотирнадцятого року з підйомним дахом. У нас коштує тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Оцинкована рама, крюк є, все повністю є, шміцовські ося. Ось така гума на ньому, вся повністю пукова, бризговички. Подивіться, все повністю є, на причіпі все повністю присутнє. Причіп в рейсовому стані, інструментальні ящики, тент з цієї сторони, подивіться, без порізів. Взагалі ніяких недоліків, нюансів по ньому немає. Задні ворота ніде не побиті, не просівші абсолютно. Зараз відкриємо стан його всередині. Так він у нас виглядає: алюмінієві планки, пол ніде не провалений, не прогнивший. Зараз ще покажу з тієї сторони. Підйомний дах у нас на ньому працює. Так виглядає рама. Отак виглядає тент з цієї сторони. Навіть диски ми на ньому не фарбували. Оце ось такий він і приїхав, щоб ви розуміли. Отбойнички, ще один інструментальний ящик, касета під дві запаски. Запаску можемо організувати. Отак виглядають на ньому лапи, башмаки, все повністю є. Такі отут фонарики, щоб було все видно, коли назад здаєте. Коротше, по тенту гарний, по рамі гарний, таблички, він-коди, все повністю є. Передок у нас рівненький, ніде нічого не погнуте. Такий тринадцять тисяч п'ятсот доларів маємо по наявності.